До цієї події готувалися як батьки двох новонароджених хлопчиків, так і працівники відділу реєстрації актів цивільного стану.
Наш працівник, спеціаліст, допомагає скласти заяву, надає консультацію та реєструє народження дитинки. А мама зможе зекономити свій вільний час та присвятити себе дитині.
До нової послуги батьки поставилися схвально.
Не треба потім шукати, ходити часу, бо то за маленької дитини не, не, не є багато часу, що то.
Так, важко, так все готове. Зразу прийшли, все написали, все оформили, зробили.
І не лише оформили і зробили, але й вручили в урочистій обстановці.
За вашими спільними заявами мами і тата, і батька діткам присвоєно ім'я Микола та Роман. Нехай з цим ім'ям ідуть гордо по світу, і щоб воно їх захищало від всіх незгод, а приносило тільки удачу, успіх та радість.
Чи припала церемонія до вподоби Миколі і Роману, сказати важко, але кожен виступ дорослих майбутні козачата супроводжували радісним криком, у той час, як їхні батьки отримували свідоцтва про народження своїх дітей і традиційні для таких випадків подарунки, як від відділу реєстрації, так і від міського голови, який привітав щасливі родини із радісною подією.
Саме головне, щоб ви виховали цих дітей дуже мудрими і захисниками нашої вітчизни, патріотами нашої країни.
Дякую.